Мигають мені, що спереду поліція, ну але та поліція завжди стоїть тут на блокпості. То, то попереджають, ну але все одно я знаю про ту поліцію. До речі, мушу тут пригальмувати, бо мене вже раз зупинили за те, що я не пригальмувала. Зупинили, поштрафували, не думайте, що тільки зупинили. Так, а ну давай, де той стоп-контроль? Зупиняємося. А яка я чемна, дивися, позупиняли машинки, які поїхали на Яворів, а я їду на Судову Вишню. Повернула, слава Богу, мене не минуло. Але коли я тут не зробила стопу, але я там трохи розігналася, то був така штука, що я летіла так десь, може, соточку, і потім згадала, що треба трохи пригальмувати. І то я трохи мені обернулося в триста сорок гривень. Е, пані, я не мала що їй нічого сказати, тому що справді там треба було призупинитися. Е, а, а що ви думаєте про той блокпост, що стоїть тут? А де він то стоїть? Черчику, так? То Черчик? Чи то що то є? Ну, коротше, як повертати на Судову Вишню, то як воно називається? Черчик, та у нас? Бо я зібралася на Мостиська і на Шегині. Здається, що то десь до шістдесяти кілометрів. Треба було заміряти, скільки мені кілометрів з Новояворівська до Шегинь. І я надіюся, що я поїду успішненько, все буде добре. Я сьогодні перевіряю, чи щось змінилося при перетині кордону українсько-польського на рахунок того, що ти маєш закордонний паспорт і не мали би ставити печаток. До речі, ми робимо польські візи, все про візи, консультація. Консультація у нас, якщо особиста, то платна. Підрахувати без віз двісті п'ятдесят гривень, страховка двісті п'ятдесят гривень і вище, якщо ви хочете трошки більше страховку, трохи на більше днів. Звертайтеся до нас, ми оправдаємо вашу надію. Наприклад, не хвилюйтеся, коли нова пошта лежить через суботу-неділю, бо я працюю з понеділка. Сьогодні забрала нову пошту, завтра буду опрацьовувати заявки. І все буде окей з вашими візами. Одні візи я вже відправила, другі візи я, другі паспорти я тільки отримала, буду оформляти. І ради вас, золотенькі мої, я їду перевіряти на кордон, що сі діє. Можна їхати й далі, але парувки в Україні вже навіть танші, чим в Польщі, то я вже до Польщі за парувками не їду. І так розумію, звичайно, що в мене ще буде вибір техніки. Подивимося, можливо, багато ремонту я роблю з е, такою зразу з рекламою. І взаємовигідно. І їм вигідно, тому що вони мають популярність і рекламу. Мені вигідно, тому що я економлю, так? Тобто я заробляю, типа заробляю на тому. Можливо, мені ще хтось запропонує техніку, ліжка, ще щось, і я тоді до Польщі не поїду за, за таким товаром. А якщо не запропонують, то поїду на такс-фрі, буду купляти собі. А ви пильнуйте за мною, бо я то люблю щось веселе.